Історії вітру свободи. Лань Янь. Як і будь-яке інше ремесло, плетіння з ротанга вимагає більше фізичної роботи, ніж розумової. Щоразу після того, як форма була задана, Лань Янь залишається тільки зануритися в себе і ретельно переплітати лози. Після довгої практики навички та техніка плетіння не тільки відклалися в голові, а й закріпилися у пам'яті рук. Її думки проясняються та очищаються, її життя просте і природне. Коли вона плете з ротанга, її руки йдуть за спогадами про кожен минулий день і майстерно створюють тонкі візерунки та форми. Але думки її не дрімають. Вона думає про туман у горах, про ліани, що плетуться по схилах скель, і про опале листя, м'яке на дотик, коли по ньому ступають босі ноги. Вона старається сплести прекрасні речі своїми руками, сподівається, що ці спогади назавжди залишаться в її роботах.
Навіть небожителям, напевно, подобається дивитися, як наша Лань Янь плете з ротанга.
З гордістю хвалив її дідусь. Ніхто не знає, чи справді боги колись зупинялися, щоб подивитися, як Лань Янь плете з ротанга, але сама вона вірить, що боги обов'язково оцінять роботи, сплетені людьми з великою відданістю та щирістю. Тому, коли в ротанговій сумці, яку вона завжди носить із собою, з'явилося блискуче око Бога, вона анітрохи не здивувалася, а дістала його і з радістю вирушила збирати ротанг.